Помічники по догляду за волоссям. Це у нас іде сі сі крем для гарного розчісування та щоб не запутувалось волосся. А далі у нас іде це у нас олійка. Більше вона підходить як для нічного відновлення. Тобто спершу ми будемо починати з сі сі крему. Наносимо буквально невелику кількість, можна на руку, можна відразу на волосся. Ось такий в нього дуже приємний а, текстура. Починаємо розчісувати. Зафіксуємо наше волосся ось такою олійкою. Вона йде, по-перше, це як і відновлення, і по-друге, вона буде вам придавати волоссю дуже гарний блиск. Якщо у вас швидко жирніє волосся, то краще це наносити на сухе волосся. Я наношу на вологе.